Вітаю шановних учасників і учасниць конференції. Бажаю усім нам продуктивності, наснаги та позитивних емоцій. Загальний меседж мого повідомлення: попри складні обставини і умови організації освітнього процесу, маємо важливу потребу зміни акцентів виховної діяльності і необхідність оновлення інструментально-методичного кейсу педагогів щодо допомоги здобувачам освіти у віднайденні засобів самозбереження у вирії воєнного лихоліття. Як ви вже чули, воно присвячено особливостям ресурсного підходу у розвитку життєстійкості здобувачів освіти. Я планую коротко актуалізувати тлумачення основних термінів ресурси, ресурсний підхід та життєстійкість, пунктирно окреслити види ресурсів та трохи зупинитись на змістових векторах ресурсоорієнтованої моделі стресодолання Мулі Лахада як ефективному прикладі впровадження ресурсного підходу. Наш народ і, зокрема, науково-педагогічна спільнота переживають складні часи соціальних, психологічних і фізичних випробувань реаліями війни. Можна ремствувати і бідкатись, голосно скаржитись на їх непідсильність, а можна гідно протистояти викликам, духовно гартуватись, постійно відшукуючи особистісний сенс життя і допомагаючи нашим вихованцям пройти горнило випробувань з найменшими ментальними і фізичними втратами. Ми, співробітники лабораторії фізичного розвитку та здорового способу життя Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук України, сповідуємо другий підхід. Тому вважаємо, що вже сьогодні мусимо навчитися самі і більш за те навчити наших вихованців розгледіти позитивний образ майбутнього та підтримати їхні зусилля з його розбудови у повоєнні часи, навчивши їх віднаходити для цього необхідні ресурси. Однією з вихідних умов продуктивної співпраці є чітке розуміння дефініцій, навколо яких розгортається дискусія. Зокрема, термін «ресурс» у різних мовах має дуже подібні тлумачення. У грецькій і англійській – це джерело, з латини – знову виникати, з французької – відновлюватись. В етимологічному словнику української мови Півторака він тлумачиться як такий, що відновлюється. У словнику української мови наголошується, що ресурс – це запас чого-небудь, який можна використати в разі потреби.
Звідси висновуємо, що терміном «ресурс» прийнято позначати запас або джерело засобів, до якого звертаються в разі конкретної необхідності. Це комплекс цінностей, ставлень, установок, особистісних властивостей та соціальних взаємозв'язків, які дозволяють людині зберігати відчуття впевненості, благополуччя, самореалізованості та продуктивності життєвого досвіду. При цьому не ставиться під сумнів, що особа, організація або установа, які не мають у своєму розпорядженні необхідних ресурсів, не здатні досягти намічених цілей життєдіяльності. Якими ж бувають ресурси? Найбільш узагальнено, усі можливі ресурси умовно можна поділити на соціальні та особистісні, тобто на зовнішні і внутрішні. Зовнішні ресурси – це час, матеріальні цінності, соціальні статуси або ролі і соціальні зв'язки, які забезпечують підтримку соціуму, допомагають відновитися людині зовні. Навпроти, внутрішній ресурс – це енергія, яку ми черпаємо зсередини себе. Це психічний особистісний потенціал, характер і навички людини, які допомагають зсередини, дають поштовх, мотивацію до дії та внутрішню силу. Для подолання кризових ситуацій внутрішніх ресурсів часто буває недостатньо, слід використовувати і ресурси зовнішні, зокрема, як найбільшу соціальну підтримку. Усі ресурси тісно пов'язані, і при втраті зовнішніх ресурсів поступово відбувається згасання внутрішніх ресурсів, а надійні зовнішні ресурси забезпечують збереження внутрішніх ресурсів лише у тому випадку, якщо ці внутрішні ресурси уже у людини є. Соціальний психолог і філософ Еріх Фромм окремо вирізняв також іще психологічні ресурси особистості. І під ними він розумів усе те, що допомагає людині зберігати душевну рівновагу за складних життєвих обставин. І вміщував туди отакі акценти, наголошував на такому, що до психологічних ресурсів це відноситься надія як активне сподівання та готовність до зустрічі з новим, раціональна віра як переконаність в наявності можливостей, у тім числі можливостей долання складної ситуації, і мужність як здатність чинити опір спробам зовнішнього світу зруйнувати надію та віру людини.
Українська дослідниця Олена Штепа упорядкувала список базових психологічних ресурсів особистості, який виглядає дещо суголосним із попереднім, що ми роздивлялися, і який був упорядкований Еріхом Фроммом. Як ви бачите, це доброта до людей, допомога іншим, віра у добро, відповідальність, любов. І якщо ми уважніше придивимося і осмислимо, ми зрозуміємо, що цей перелік якраз і є базовими чеснотами нашого народу. В чому ж полягає педагогічна важливість ресурсів? Педагоги мають пам'ятати, що ресурси – це своєрідні життєві опори особистості, які знаходяться в розпорядженні людини, дозволяючи їй забезпечувати свої основні потреби у виживанні, безпеці, комфорті, соціалізації та самореалізації та здійснювати мрії про життєтворчу діяльність. Це, власне, і є ті зовнішні і внутрішні джерела підзарядки, що дають відчуття наповненості і підтримки. Це життєдайні запаси, якими особистість може скористатися у потрібний для неї час. У розумінні життєстійкості ми приєднуємося до роздумів академіка Івана Дмитровича Беха. Як міцно утвердитись власним життям – це проблема надзвичайної ваги, розсуждає академік, особливо в часи підвищеної соціальної складності і небезпеки. Відтак педагогам недостатньо констатувати лише життєві негаразди, як певні втрати, хоча і це важливо. Педагоги мають і запропонувати здобувачам освіти шляхи їх попередження і подолання та інструменти зміцнення власної опірності негараздам, розвитку життєвої стійкості. Власне, життєстійкість Іван Дмитрович тлумачить як активне, злагоджене, оптимально розвивальне прилаштування внутрішніх умов особистості до зовнішніх змінних чинників, яке визначає у певних вікових, змістово-цільових і індивідуально особливих можливостях її продуктивну за якістю і тривалу у часі суспільно значущу діяльність. При цьому добродійне за прагненням життя самої особистості стає її сутнісним виміром, яке душевно стабілізує її життя у перехідних реаліях. Отже, педагоги мають докласти усіх зусиль, щоб допомогти здобувачам освіти навчитися розв'язувати надскладні завдання продуктивного життєздійснення, виробляти уміння чіткого цілепокладання всупереч складним обставинам за допомогою мобілізації усіх наявних і прихованих ресурсів задля облаштування гідного життя у повоєнній Україні. Як ефективніше це зробити? Одним із варіантів з доведеною ефективністю є ресурсний підхід. Ресурсний підхід – це педагогічно доцільна актуалізація здатностей людини, Використовувати свої життєтворчі здібності і набуті якості, залучати підтримку найближчого соціального оточення і місцевих громад у подоланні екстремальних, кризових чи стресових життєвих обставин на шляху продуктивної самореалізації. Ресурсний підхід дає змогу впроваджувати цільове планування розвитку особистості не лише з позиції сьогодення, а й з позиції перспективи, спираючись на зону близьких і далеких можливих змін, тобто спостерігаючи динаміку розвитку особистості і здійснюючи варіативне прогнозування, коли визначаються умови, засоби, зміст і джерела або ресурси розвитку. У контексті нашої розмови важливим є те, що ресурсний підхід допомагає синхронізувати можливості й інтереси суб'єктів освітнього процесу. Він узгоджує зовнішні можливості й умови середовища і внутрішні індивідуалізовані ресурси особистості на засадах реалізації універсальних ідей дитиноцентричності, врахування індивідуальних траєкторій особистісного розвитку та позитивного зворотного зв'язку. Чим реально ми можемо допомогти? Керуємося актуалітетами, визначеними у національному звіті за результатами міжнародного дослідження якості освіти PISA 2022, у якому говориться, що ключове завдання суб'єктів, <clears throat> відповідальних за формування освітніх політик в Україні, полягає у забезпеченні умов для того, щоб громадяни могли оволодіти компетентностями, необхідними для якнайкращої реалізації ними свого потенціалу, сформувати прагнення позитивно впливати на світ і, зрештою, перетворювати свої компетентності задля покращення життя, збереження себе в критичних умовах, відновлення після криз, розвитку життєстійкості та життєтворчості. Основою змісту розвитку власної життєстійкості співробітники нашої лабораторії і педагоги експериментальних закладів, з якими співпрацює наша лабораторія, обрали ресурсоорієнтовану модель стресодолання Basic PH ізраїльського вченого Мулі Лахада. Вона дозволяє виявити розмаїття джерел, де ми можемо черпати сили і натхнення, щоб впоратися зі складнощами у кризових станах, а також демонструє нам безліч можливостей підсилювати себе і близьких. Ідея моделі полягає в тому, що у кожній людині міститься свій потенціал життєстійкості, існує свій досвід подолання стресової події, які можна розглядати у шести модальностях, як потенційні ресурси і які слід векторно підживлювати виховними впливами. Ви бачите їх перед собою. Це віра, або формування переконань, ціннісного ставлення, філософії життя. Це афект або вплив на і допомога у вираженні емоцій та почуттів. Це соціум, це допомога у формуванні соціальних зв'язків, віднайдення соціальної підтримки, визначення соціальної приналежності, забезпечення якомога ширшого спілкування, підтримуючого спілкування. Це живлення уяви або допомога особистості у тому, щоб вона навчилася мріяти, могла аналізувати, рефлексувати свої спогади і реалізовуватися у творчості. Це когніція або вплив на розум, пізнання, допомога у визначенні когнитивних життєвих стратегій або копінг-стратегій. І, звісно, це фізіологія. Не забуваємо про те, що фізична активність – це завжди дуже корисно для збереження і здоров'я, і тілесних ресурсів людини. Ця модель є цінною для нас, оскільки вона ґрунтується на глибоких теоретичних та емпіричних розвідках, а також широко була адаптована у психологічній практиці системи освіти Ізраїлю, охоплює весь спектр стилів, шляхів того, як людина може впоратися зі стресом чи кризою, розвиваючи свій потенціал. Наша робота продовжується. Висновки робити рано. Принагідно запрошуємо вас долучитись до обговорення шляхів та інструментів розвитку життєстійкості на полях науково-практичної конференції Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук «Зростаюча особистість у смислоціннісних орієнтирах розвитку», яка відбудеться 5 грудня 2024 року. Дякую за увагу і до нових зустрічей.